Всіх вітаю! В середу ходила в Econom Class, це секонд-хенд на вагу. Ціна сто п'ятдесят сім гривень за кілограм. Спочатку хочу трішки вам взуття показати. Ось такі кеди в білому кольорі. Стан не дуже гарний. Від бренда George. Жіночі туфлі, але вони, як ви бачите, з тканини. Дуже такі, мені здається, несучасні. Хоча я можу і помилятися. Шльопанці від іспанського бренду, доволі в гарному стані. Ще кросівки Adidas, але я не впевнена, що вони дійсно цього, цього бренду. Жіноче взуття ще на підборах Limited Collection. Ну, стан теж, як ви бачите, такий середній. І ось такі. Теж доволі в середньому стані. Якщо не дуже вам це важливо і комусь потрібне недороге взуття, то можна придбати. А ось оце вже я не знаю, що <laughs> за взуття. Ніколи такого не бачила. Воно містить такі колеса. Ще жіночі босоніжки на платформі. Ну, дуже негарно вони виглядають. А ось ці від французького, мабуть, бренда Pierre Dumas. Ну, теж стан такий середній. Не нові. Нового я нічого не побачила. І ось такі лакіровані. Ну, це, мабуть, найкраще з того, що було. Далі все було ще в гіршому стані і нічого цікавого. Ага, крім ось таких е, яскравих жіночих м, туфель.
До речі, вони непогано виглядають. Видно, що їх не так уж багато і вдягали. Ну, такі. І було ще декілька чоловічих. Ось ці, до речі, доволі гарно виглядають, хоча підошва не дуже. А ще були чоловічі туфлі і жіночі черевики. Були челсі, ось такі чоботи коричневого кольору. Мені зовсім не сподобалися. Ще босоніжки, підошва з пробки. Ось такі моточеревики від Steve Madden. Стан їх уже такий доволі поганенький. Жіночі туфлі на підборах з такою квіткою. Жіночі напівчеревики, напівчоботи. Ось Челсі, до речі, дуже в гарному стані, але тут розмір сороковий. Від бренду New Look. Тож, можна знайти доволі непогане взуття, майже як нове. І мені ще сподобались ось ці шльопанці. Шкода, що не мій розмір. Вони на мене малі. А так доволі класні і вони в гарному стані дуже, як новенькі. Звісно, що їх вдягали вже тридцять восьмий розмір. Трошки подивилася я ще світшоти і товстовки, але нічого тут такого цікавого не знайшла. А може, я швидко дивилася, може, треба хтось більш у цьому всьому розбирається, то може для когось і цікаве щось є. А я так погортала, ну, мене нічого не зацікавило. Тому зараз підемо далі.
Ну, хіба що ось один я знайшла, доволі непогано виглядає світшот від Есмара. До речі, вже через два дні буде новий завіз, тому, мабуть, вже і не дуже гарний вибір. Ще трішки тут є шарфіків. До речі, ось цей від Монсун, він з віскози, але шовкових я не знайшла. Може, <laughs> плохо дивилася, не всі передивилася, але мені вони поки що не потрібні. Так було цікаво подивитися, як вони виглядають. Ну, це поліестер, тут і так можна побачити без перевірки. Ось який дуже цікавий малюнок, мені ось цей сподобався, хоча він доволі яркий. Це я не знайшла склад тканини, тому не скажу. Ну, ось такі те, що я знайшла із шарфів. До речі, не знаю, хто купляє купальники. Я, мабуть, би не стала все ж таки в секонди купляти нижню білизну та купальники. Майки і футболки теж мене якось не зацікавили цього разу. Тому зараз теж підемо далі. Ось така блузка, щось мені нагадала, але вона повністю з поліестера. Тому вішаємо назад. А ось ця дуже цікавий матеріал. Тканина дуже м'яка така, Хоча мені принт не дуже сподобався, але я вирішила так, і що воно тут з віскозою? Я вирішила його взяти на примірку. Ще знайшла ось такі непогані жіночі туфлі високі, чи напівчеревики, ну, з відкритим носом. В доволі гарному стані. І, до речі, вони були нещодавно в тренді. Тож, я кажу, хоч у нас і невеличкий магазин, і не дуже багато всього буває, але іноді можна натрапити на цікаві в гарному стані речі. Блузка від Next. Тут дуже такий цікавий принт. І теж по складу це віскоза. І ще, на, якщо так рукою пощупати, то <laughs> дуже нагадує шкіру пітона. сто відсотків віскоза Made in Турція, Туреччина. Вирішила я зважити. Всього-навсього дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок заважила ось ця майка, блузка, точніше. Я теж її взяла на примірку. І ще вирішила подивитися, що є. І хочу ось цей светр. Хоча синій колір, мені здається, мені не дуже личить. Так, він від бренду Topshop. Тут по складу катон сто відсотків. Синій светр беру на примірку. І ось цю блузку від Zara теж вирішила приміряти. На жаль, склад тканини не скажу, бо була зрізана етикетка. Але вона така доволі плотна, тож теж беру її.
Ще вирішила узяти на примірку ось цю блузку. Колір фуксія від Next. В складі тканини теж є віскоза сто відсотків. А ось ця жовтого кольору від New Look, на жаль, вона поліестер. Тому я вирішила її залишити. Хоча мені дуже подобаються такі моделі. І я люблю яскравий колір. Ще знайшла ось цю е, блакитну в такий принт квітковий від бренду Papaya. І тут мені що сподобалося, це ось такі рукава. Так, ну, на жаль, поліестер сто відсотків, тому міряти не буду. Ось такі рукава з голими плечима. Це на мене так сіла ось ця блузка з таким принтом зміїним. Ну, її треба, звісно, не під джинси одягати. Ну, мені сподобалось. Хоча з таким принтом треба бути обережними. Дуже цікавий матеріал, тканина така, як три де. Ще раз показую вам, що він віскоза на сто відсотків. І вирішила приміряти от цю від бренду Velis. Дуже м'яка і приємна до тіла тканина. На поясі можна зав'язати. Ось так вона виглядає. Мені сподобалось, що ця блузка підкреслює фігуру. Але сам принт мені не дуже подобається, хоча він сюди, до цієї моделі, дуже підходить.
І я думаю, що заважить вона теж небагато, бо вона легенька і невеличка. Гривень на двадцять, ну, може двадцять п'ять. Черга Зари. Я так гадаю, що вона на мене не дуже буде гарно сидіти. <laughs> І як ви бачите, я не помилилася. Це зовсім не мій варіант, бо спереду так топорщиться, ну, все не те. І колір, хоча чорно-білий колір, він доволі гарно завжди виглядає, але в цьому варіанті, у цій саме моделі, <clears throat> дуже, дуже не дуже для мене. І черга за Next. Блузка кольору фуксії. А теж вона на мене не сіла. Я не худенька, а на таких вже трішки складніше підбирати одяг. Бо якщо сорок другий розмір та тридцять восьмий, ну це набагато простіше щось знайти. Зовсім незручно мені в цій блузці було, тому я вирішила її залишити. І светр, який я взяла, теж, як ви бачите, зовсім не мій. Він так обтягнув руки, ще й рукав такий приспущений, дуже незручно теж було в ньому. Ну, вирішила все ж таки показати вам, хоча це поганий варіант, поганий вибір. Знайшла ось таку блузку від Primark. Мені сподобався сам дизайн, модель блузки, але тканина не сподобалась. Це поліестер, і крім того, я знайшла ось такі зацепки. Вони на самому видному місці. Поліестера тут дев'яносто три відсотки. Це теж поліестер, але мене зацікавив сам принт.
Принт цікавий, <laughs> але тканина не дуже. Треба колись зайти в цей саме магазин, але в перший день завозу, може, щось знайду більш цікавого. Щось, може, з шовку буде. Мені <laughs> нічого не трапилося. Ось ця блузка теж виявилась поліестер. На жаль, хоча вона зовсім не мій варіант. Ще трішки покажу вам сумок, їх тут зовсім небагато, та й дивитися <laughs> нема на що. Як ви бачите, зовсім таке все нецікаве. Але ось тут далі я знайшла ось цю невеличку шкіряну сумку від бренду Jasper Conran. І дуже шкодую, що не купила її. <laughs> Забігаючи наперед, скажу, я повернулася на наступний день, за цією сумкою її вже не було. Тож, якщо ви щось е, вирішили купити, або якщо ви думаєте купити чи ні, може краще купити, бо на наступний день вже може і не бути. Вона не дуже гар-, не в дуже гарному стані, але а, якщо ви вмієте трішки там підкрасити, обробити шкіру, повернути їй друге життя, то можна купити. Заважила вона на вісімдесят шість гривень. Ну, це небагато, але й не зовсім мало, бо все рівно треба її трішки привести до ладу. Ще ось така сумка була велика. Бренд я не знайшла і не можу сказати, шкіряна вона чи ні. На цьому все. Дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. Всім пока, до нових зустрічей!